Hey, yo, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик під назвою "Останній, хто залишився". І створюємо ми собі персонажа, в принципі, можна взяти якісь коси, давай, я хочу щось кумедне. Давай ось таку просто шевелюру. <laughs> І face буде у нас такий ось агресивний. В принципі, I'm ready. І слухай, через 29 секунд у нас з тобою, я так розумію, розпочнеться наша перша каточка. Що в нас тут по мапі? Ну, слухай, мапа супер велика, я так дивлюся. Гравців, кстати, не так уж і багато, як мені здається, хоча, можливо, я і помиляюся, да? Ну, let's go. Let's go, братуха, пробувати, що це за режимчик, бо граю я в нього вперше. І що, і як до чого, я ще не знаю. І походу, друзі, я все-таки в катку не загрузився, тому що, да. <laughs> Не знаю, чимось мені здається, що це наче немов якісь голодні ігри. Дивіться, у нас є з вами шкала. Шкала нашої стаміни, тобто ми можемо бігти якусь певну кількість часу. Також ось таким чином ми лупашимося, да, і все, ми уходимо в reload. Так, а я можу взагалі, цікаво, щас якось глянути. Так, ну шмотки, дивись, я брати взагалі не можу. Дивися, типа ганчики взагалі ні черта я брати не можу. Так, у нас такий ще чувак тут кліпаше. А, ти поняв? Тут, помимо того, що ми можемо кліпашитись, тут ще й потрібно добувати якісь ресурси. Певні ресурси. А ну давай-ка зараз подивимося за виживальщиками. О, так да, дивись, це реально голодні ігри. Ось у нас є зона, яка з часом звужується. Хто із перших, ну, зайняв центр, той, понятно, король гори, да, в нього є все. В нього є пушки, в нього є броня, в нього щит, і просто він цар у нас, да? Так, тіпи між собою, кстати, тут лупашаться. А, ну слухай, не особо вони тут і б'ються. На них напав якийсь медвідь. Так, дивися, по ним лучник. Ха-ха! Їх лучник кріпить, дивися, він щас уб'є когось. Бемс! Так слухай, мінус один він ось дав. Так слухай, він цього чувачка щас по-любому виграє, бо в нього хпшок прям дуже-дуже мало. Його чуть медвідь не з'їв. Ха-ха-ха! Оце реально приколдесно. Ну, цей фуловий. Цей перець фуловий. І він його не бачить. Ти поняв? А, все, побачив його. Так, і да, якийсь над у нас, походу, виграв. А, так ще один є виживший. Є ще один виживший, але його, скоріш за все, просто щас з'їсть оцей його медвідь. І да, більше у нас нікого і немає. Так, хорошо. Як мені почати каточку?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом.
Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Це ми можемо себе змінити, я так поняв. Disaster, пам-пам-пам. Crate pack є. А що за crate pack? Що тут можна відкрити? А, всяка медицина, їжа. Тобто ми на старті відразу вже ж, виходить, чимось з вами спамимося. Так, до начала каточки скільки у нас часу? Так, бемс. А, кстати, дивися, тут можна вибирати собі типу петів, які нас будуть охороняти. Тобто там є і медведі, там є і якісь і вовки, чого там тільки немає. Тобто, я би кабана би взяв би. Але чомусь для нас поки що це закрито, і через 7 секунд, по ідеї, ми повинні би попасти в катку. Так, а я можу взагалі грати від першого лиця? О, так я можу грати від першого лиця. Так, ось у нас з вами арена, і, кстати, виживших прям дуже-дуже багато. Так, ми появилися. Бігти в центр, напевно, треба. Ну, напевно, що так. Але дивись, там воно щось краєчко лежить. Може не йти в центр? Давай туди сразу просто в край втечемо. І я думаю, що там ми повинні з вами щось по-любому знайти. Так. Головне зараз всю енергію свою не потратити. Хоча ні, треба тратити. О, булава, булава, меч є! Чуваче. Так, давайте візьмемо оце, візьмемо щит, візьмемо меч, візьмемо лук. Опа, чуваче, ти хто такий? <laughs> Щас тобі я з лука просто бемс, ляпушечко. <laughs> Прогнали, типа, чуєш? Вообще кайфово. Так, давай-ка з тобою. Можливо, сразу оце все діло би я би позабирав би. Тут якась і броня, і портфель у нас з тобою є. Ну, я тобі скажу так, що ми з тобою уже хоч трішечки, але приоділися. Так, в мене є меч. Він пише: "Я твій підписник", але на нього нападають уже вовки. Хорошо, давай, якщо підписник, ми з ним складемо команду. Давай його будемо оберігати. А, я його вбив. Поняв. Жесть, тут вовків! А що в мене по хпшкам? У мене енергія кінчилась, ти поняв? Так, я можу з них м'ясо позабирати, черепа. А давай-ка це з'їмо. По ідеї, їжа нас повинна хілити. Та, вроді, strawberry, клубничку ми з'їли. Опа. А тут тіпи є. Так, натягуємо. Якось отако бемс. Диви! <laughs> Тіп вообще не понімає, откуда по ньому стріляють. На! Чуваче, так ми його щас накажемо. Оно, уже наступила у нас зима. Я його, кстати, майже вбив. А в мене стріли кінчились. Іди сюди! Зарубашили. Все, ховаємося. А, я damage не получаю, ти поняв? Якщо я сховався тут, то damage ми з вами не отримаємо. Так, давай-ка оцього ми схаваємо, бо нам треба похилитися. Мені цікаво, скільки виживших залишилося. Так, в мене є щит, в мене є щит, в мене є меч. Мені ось цікаво, що ліпше: меч чи булава? Я думаю, що меч повинен бути ліпше, хоча булава виглядає в рази агресивніше. Нам треба в центр, мабуть, мапи. О, мене вбили? А як мене вбили, кстати, стопе?
Я, напевно, замерз від холоду, бо тому що в мене не було ніякої одежі. А давай щас подивимося за тіпами. Так, на нього напав медвідь. Ні, ну цього чувака медвідь схаває. А тут чувак прям вдітий, диви, як потужно. Мені реально, скоріше за все, треба було просто в центр бігти. На нього вже медведик налетів. Ні, слухайте, мені режим подобається. Прям реально подобається. Мені цікаво, скільки виживших. Ага, один виживший взагалі ховається. Ну, да, його тут просто схаває медвідь. <laughs> Бо як не як це у нас лучник залишився. Так, ну і що ж, друзі, я хочу ще раз зіграти каточку. Ну і звісно ж, відразу побігти в центр. Увы, увы, ми не зайняли з вами призове місце, але я думаю, це в нас не за горами. Так, це я, по ідеї, ще нічого не можу відкривати. У нас відразу ж грузиться наступна катка. До начала у нас 8 секунд. Да, у мене це все діло закрите. Закрите, бо я поки що нубаси. Так, ну що ж, каточка номер 2. І дивись, якийсь є хамстер. В нього 6 перемог. Цього типа. У мене поки що ще 0 перемог. Я хочу сразу в центр. 17 гравців живих. 17 живих гравців. І слухай, біля мене прям їх багацько. Треба сразу бігти. Треба на фул спідах, пацани, давати повний газ. Полетіли. Я бачу меч, бере меч, так, бистро меч, просто понабирати купу-купу всього щитів. Так, я вже приодівся. Так, лук тут є, дивися. Що я тільки тут не понабирав? Якась водичка. Так, стоям, Бадензо. Ти вже вдітий, ти потужний рицарь. Треба отакого. <laughs> Хе-хе. Де сюди? Що ти, нубіто? Так, тут лучники, ось лучник у нас. Його треба отако бемс. А, поняв, стаміна, все, все, все. У мене перезарядка. Іди сюди. Оп. Ого! Чуваче! Він мені спис кинув. Ой-ой, халепа, халепа, халепа. Треба щит ставити. Так, заблочили. А, він мені збив щит, походу. Ставимо блок. Ага, промазав. Бемс, ляпуху накинули, пацани, треба поїсти. Він за мною біжить. Треба водичку випити, я не знаю. Треба хоч щось. Він мене списом зараз залупить. Да, мені хана. Мені хана, пацани, походу, реально. Мене окурок. Їмо? Ну. <laughs> Слухай! Таке відчуття, що мені ліпше в першу чергу брати якогось лука, займати якусь вигодну позицію і пробувати якось з ними битися, бо. А в чувака тут вообще катана, чуєш? Він прям, мені кажеться, дубашить цією катаною вообще люто. Да, катана прям дуже далеко достає. Мені здається, це прям серйозний претендент, щоб зайняти топ. Оцей Брендон. Тут лучники, дивися, ось у чувака блочний лук. А тут воно вообще чувак якийсь вдітий потужно. А в нього прям, бачиш, прям маленька, маленька кількість хпшек залишилася. Ні, слухай. Скільки осталось живих? 7 гравців. Цей з блочного лука просто всіх дубаса. Ну, походу, блочний лук прям, ну, в рази, в рази має більше демеджу. І, скоріш за все, в нього стріла летить з більшою швидкістю. Правда, чувак там не може попасти. А цей чувак вообще за мапу сховався, походу, щоб зайняти якесь призове місце. Але ж знову ж таки, його може зона вбити. І цей чувак за мапу сховався. Бо в нього вообще з собою нічого немає. У нього 22 поінта хп. Ось цей хамстер, чуваче, диви. Той, що зайняв 4 чи 6 раз підряд топ-1. Ну він теж ховається. Але в нього гада ніякого немає. Ні меча, нічого нема. А в нього лук є. Ну і диви, чувака нашов. З лука дубасить. Ні, тому типу хана, походу. Хочу його відкрити, якщо успіну.
А, так armor прям диви, як люто тебе захищає. Типа в нього всього лиш, ну, набалдажник, да, на голову. А він його прям сейвить дуже люто. Диви, бемс, і чувак собі просто втік. <laughs> А цей за ним побіг. <laughs> Ха-ха-ха, з сокирою. А, і в цього є лук, диви. Цікаво, а хто ж виграє? Ну цей з лука накидає непогано по хамстеру. Але в хамстера є преимущество, що в нього більше хп. Диви, диви, диви. Типа, чим більше в тебе поінтів їжі, тим швидше в тебе йде хп-реген, ти поняв? Ну слухай, це тако, знаєш, декілька разів понаблюдати, хто як і грає, і в цілому можна дуже легко розібратися в самому геймплеєві, як тут взагалі, ну, займати якісь призові місця. Хоча щось чуваків зараз походу зона вб'є. <laughs> Так, ну, тут тип просто із списа навалює і. А він зайняв ХГ просто, поняв? Він сидить, дивиться зверху і з лука просто всім накидує. Так, щас там буде стичка. Чекай. Ось, о, диви. Тут два low HP типа. Слухай, мені нравиться, як оцей чувак грає. Він реально прям, ну, розвалює. Дивися. А в цього катана? Ну, да, як я і говорив, цей чувак їх просто розвалив, і він забрав, кстати, його катану. Так, ну і що ж, друзі, катка номер 3. <laughs> Надіюся, що в цей раз у нас хоч щось ліпше вийде. Так, сразу треба собі лук знайти. От я можу бути прям дуже, дуже класним лучником. У мене таке щось перечуття. Let's go. Let's go, быстро, быстро, быстро. Бачу щось. Лука взяв. Давайте щось просто тако позабираємо, нахапаємо просто собі. І треба тікати отсюда. Тут вже просто вони друг друга починають гамселити. Із самого старту. Так, а я можу якось, ну, переносити ці айтеми? Ні, походу, що не можу. У мене є смолоскип. Так, в мене є спис. А ну чекай. Оба! А, він мене. А, в мене всього 4 списа, ти поняв? Вони не безкінечні. Оно є чувак вдітий. От його треба наказувати. Його треба наказувати, пацани. Час. Опа, треба вище брати на упередження. Бо він в броні, і його буде дуже складно вбити. А і списи ми, кстати, можемо піднімати, ти поняв? У нас є, дивись, у нас з тобою є мачета, у нас є лук. Так, тут уже ось якийсь тіпочок. Так, треба займати якусь вищу позицію, пацани. Бо щось в мене тут стріляти не виходить особо. Треба залізти наверх. Залазимо наверх. Тут якісь, я чую, вовки є. У мене є дубінка. Вона мені надо? Мені кажеться, що не надо. О, отак легше буде грати, кстати. Так, давай-ка візьмемо мачето, напевно, да? І оцього пса отако з тобою закліпашимо. Так, беремо м'ясо його, треба поїстки. О, диви, схрон нашов. Що в нас тут? Так, дивись, тут є броня, тут є портфель, купа-купа їжі, списи, сокира. Потужна прям сокира. Ну чекай, давай поїмо. Так, вроді отхавались. А як мені відкрити свій портфель? На Є. О. Оце вже друге діло. Так, і тут ми можемо з тобою, виходить, переставляти все, що нам як потрібно. Дивися, оце треба з'їсти. Оце ми просто викинули. Чи з'їли? А чорт його знає. Чекай, хтось тут біля мене щось тільки що махав. Так, де моя сокира? Ось в мене є сокира, мені її треба активувати. І активувати треба їжу, напевно, що на восьмерочку, та? Так, активовуємо. Біля мене хтось хаває. Біля мене хтось хаває. Давай теж поїмо. Я, в принципі, годен воювати. Шукаємо. Шукаємо, хто це біля нас хавав. Так, виноград треба підібрати. Де хто? Де що? Поки.
Бачу, ось біжить. Бемс, треба розвалювати. Аби ще привикнути, знаєте, до цієї стрільби. Так, його стріли ж можна підбирати. Треба за це не забувати. Оно він тікає, диви. Ха-ха. Щас йому в жбан накинемо. Ні, ну він прям далеко втік. Опа, let's go. Let's go, Дензо, бо зона звужується і нас, кстати, виживших ще 4 чоловіки. Треба стріли підбирати. Стрілами ліпше, як то говориться, не нехтувати. Такс, де хто? Не бачу, взагалі нікого не бачу, пацани. Давайте ліпше ми з вами достанемо сокиру ось тако. В центрі хтось є. Вже три виживших. Три виживших, Дензо. Мені треба щось на голову надіти. Да, в мене немає броні на голову. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де би й тут знайти? Бачиш Челікса? Бемс? Не попав. Так що це у нас? І це взагалі якась ліва броня. О, щось. А, це на грудь. Ось ще один тип. Так, чекай, зверху. Зверху тіпочок. Він мене теж побачив. Мене теж спалив. Ну це він взагалі якийсь комбатьор, я тобі кажу. Тут ще один чувак. Так, чекай. Треба якось в прыжку йому накидувати. Один десь зверху, і зона звужується прям дуже-дуже люто. Походу, треба брати сокиру. А один заліз наверх. Один наверх заліз. Один зверху, а другого немає. Так нас троє живих. Ну два тіпа шкіриться. Опа! Ляпуху! <laughs> Ха-ха-ха! На тобі дві плюхи, чуваче. Опа, його дамажить. Його стрілами просто луплять, пацани. Мене щас є хороший шанс, от реально зайняти топ-1. Десь тут чувак сховався. Оцього тіпа просто. У мене є ж мега сокира. Так, стоп, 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 стоп. Натягувати, натягуємо, треба натягувати тітіво. Reload. Тихо. Опа, треба хілитися. Чуваче, треба срочно їсти. Все, нормально. А, все, у мене немає стріл. У мене є списи, чуваче. У мене є спис, який ми теж можемо з тобою, в принципі, реалізувати. Ось якимось таким. Ух ти, йо, що я відкрив? Інвентар відкрив. На, чуваче, тобі списа в морду. <laughs> Ха-ха-ха. На! Щас я тобі, чуваче, покажу, де раки зимують. -1. Так, і що тепер? Десь ще є один виживший. Десь є ще хтось. Так, треба поїстки. Треба поїстки, бо хпшки в мене небагацько. Чую, чую десь його. Треба доставати сокиру. Ну десь він тут знизу, я тобі просто зуб даю. Він десь тут сховався. Або за деревом, хоча за деревом його немає. Десь в якійсь віднички просто 100%. О, є щит. Берем щит, значить. О, аеродроп упав. А ось він! Відкриваємо. Мега аптечка. Чекай. Ну він вдітий лучше, чуєш? Він реально вдітий лучше. Так, та ямба. Треба списи. Треба списи, Ден. Опа, не попав? Попав, да? Непонятно. Непонятно, чи попав, чи не попав. Ух ти йо! Шакали! Убив. Ні, пацани, треба його пушити. Треба його пушити, бо діла не буде, як то говориться. На! Він промазав, і я промазав. На! Не попав, не попав, все, хана. Хана. Ні, живий? Треба поміняти дубінку. Треба взяти дубінку і неї бистріше бити. І що, я виграв? Я виграв, чуваче! Фух. Ти поняв, що є різниця. Є дуже велика різниця, який в тебе пушка. Тобто, якщо в тебе якийсь короткий меч, то ти в рази швидше б'єш. Якщо в тебе щось велике, ну логічно, що в тебе швидкість до атаки менша, але урону в тебе в рази більше. Так, і дивись, у нас з тобою вже є 600 срібла. За 600 срібла, я тобі кажу, можна тут прям солідно, напевно, що прикупитися. І слухай, в мене є вже дві перемоги. А в чувака воно вообще 6 перемог. Ото він напевно, що валив цей режим.
І мене якось прям якось далеко таке відчуття, що закинуло, що до центру мені прям якось далеченько. Ну, let's go. Давай пробувати. Кстати, тут ще й крафти якісь є, дивись, на S. Треба буде теж глянути. Можливо, щось і толкове. Так, зразу беремо шлем, достаємо меч і починаємо агресувати. Хоча, Дензо, тобі би. Опа! Оцього тіпа би прогріти би. Іди сюди! Що ти пригаєш? <laughs> Ну ладно, давайте не будемо його трогати. Мені здається, тут можна знайти когось і поліпше. Так, в нас є якийсь клинок. От, кстати, з клинком, пацани, можна, я думаю, щось і придумати. Ось, дивись, супер якийсь агресивний чувак. Реально якийсь агресивний. З коп'ями. Let's go. Let's go, може його накажемо. Так, у нас перезарядка, кстати. Ну слухай, всі якось супер акуратно грають. Ось, дивись, Владосік. <laughs> В спинку не дивиться. Іди сюди. На! А в мене перезарядка, кстати. Треба клиночок достати. От я би його, кстати, задушив би. Попробуй попасти. Попробуй попасти. На тобі! А в нього булава, ти поняв? Це беремо, хаваємо, хаваємо хавчик. І бачу, воно типі файтяться. Я би до них би влетів би, кстати, можливо би. Давай спробуємо. Що це таке валяється? Непонятне. Опа, тут чувак вдітий, вообще диви, як потужно. У мене є, дивись, в мене є меч. Давай подивимося, що більше дає демеджу. Оцей ножик дає більше демеджу. Давай, знаєш, з ним будемо. А в нього супер сукира оця велика. Ого, чуваче! А що по скілу? О, а в нього шмотки прям в рази ліпші. Так, чекай, чекай. На тобі. <laughs> Розсипався тіпочок, просто розсипали, типа. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Оце все. Ще хтось іде. Пішов отсюда. На тобі. А в нього хану нема, ти поняв? Або він щось не понімає. А в нього тільки стріла в руках є. Так, треба хавати. Треба срочно хавати. Якесь стихійне лихо почалося в нас. Треба ховатися. О, у нас є катана. А що по демеджу в неї? Так. У-ху-ху-ху. В катани 18. Катана, походу, це імба. Катана — це реальна імба. Так, чекай, нам треба оце з'їсти. Яблучко з'їсти. Так, чекай. Ух ти, йо! Тут ще якісь ракети падають на нас. А, це метеори. А, і мене просто метеор накрив. Понімаю. <laughs> Понімаю. Ну і звісно, друзі, якщо вам сподобався даний відос по цьому режимчику, то можете його підтримати своєю вподобайкою. І я, звісно ж, ще раз сюди залетю і запишу для вас якийсь крутецький контент. Тому з вас підписочка, лайк, а з мене відосик. Всім пока-пока.